Та Шумко!
Давай, опа!
Ну невже я нарешті дочекалась нормальний подарунок за стільки років?
Да, дочекалась, дочекалась.
Ну що ти там хочеш подарувати? Ну що?
Почекай, почекай. Готова?
Так.
Три, два, один, на! З днем народження!
А, дякую.
Пу-пу.
І що? А де подарунок? Так.
На ліжко, на ліжко, на ліжко.
А, так. <laughs> Ліжко, так, плед старий, гобелен з тиграми, ну.
Уважніше.
Е... Капець. Шумко, ти мені подарував на день народження застелити ліжко?
Ти хотіла весілля не таке, як у всіх. В тебе було весілля не таке, як у всіх. А я, між іншим, кожного року тобі на річницю дарую подарунки.
Да, да, да.
Угу.
Ти подарував мені на першу річницю весілля ситцевий носовичок.
Ситцеве весілля.
Шумко, ситцевий носовичок! Ти мені подарував те, що на похоронах дають безкоштовно.
Да, передарував.